Тетерівська територіальна громада була створена в серпні минулого року внаслідок об'єднання чотирьох сільських рад. Голова громади Валентина Ільницька не боїться змін. Каже, разом з активними односельцями змінять життя громади на краще.
Можна вижити, можна все пережити. Я кажу, аби тільки дуже велике бажання. А бажання нашої громади є. Бажання показати, що ми дійсно, ну, можемо жити так, як люди за кордоном.
На четвертій сесії розглядалось більше 10 питань. Основне – це розподіл більше мільйона залишкових бюджетних коштів за минулий рік. Значна частина коштів буде спрямована на соціальні установи територіальної громади. В центрі уваги і Денишівський дошкільний навчальний заклад «Сонечко», який знаходиться в аварійному стані.
Ремонт здійснюється в новому приміщенні. Там зараз будуть класти підлогу, наскільки я знаю. Проводиться ремонт на кухні, заливається підлога. Все залежить від надходження коштів. Як тільки кошти приходять, зразу підрядчик робить документи і вони проходять ці роботи.
На сесії Тетерівської територіальної громади голова обласної ради Анжеліка Лабунська за гарну роботу вручила подяку та іменний годинник Кабінету міністрів України голові об'єднання Валентині Ільницькій.